Путін хотів приурочити ось ці свої вибори до чергової 10-ї річниці анексії українського Криму. Він же ж так пишається, він же ж так думає, що це така неприступна фортеця, хоча ніби не помічає, що туди 40 плюс 1 дронів летять. Але Путін от думає, що це його якась просто здобуток всього його життя. Ну, він, звісно, розраховує, що він, напевно, дійде до Києва, Варшави, Берліна і не лише, але це йому не вдається і руїни Мар'їнки захопити та Авдіївку 10-й рік, але тим не менше Путін постійно кудись іде. І от він знову йде на свої ж вибори, що, власне кажучи, нікого не дивує. І він, правда, про це офіційно не голосив, але підготовочка повним ходом. Елочка Голосоїдочка Памфілова, це їхня очільниця ЦВК, говорить, що це ж треба, що вперше в історії нової Росії, якої нової, коли Росія завжди шукає все старе. Вибори президента, це вона так називає вибори Путіна, відбуватимуться, каже, у такій токсичній геополітичній атмосфері. Також Памфілова зазначила, що виборча система Росії має запас міцності для належного проведення виборів президента. Ну, звісно, вже ж надрукували там результати і написали, хто це, власне кажучи, буде. Матвієнко, спікерша Ради Федерації Російської Федерації, назвала майбутні вибори Путіна історичними, взагалі, каже вона, тому що вони визначають крутий вектор у крутий час тектонічних змін для всього людства. І на думку Матвієнка, від цих президентських виборів залежить насамперед успішність їхньої російської відповіді на головні виклики часу. І не лише. Ну, давайте почуємо, що вона каже.
Предстоящие выборы без преувеличения это можно назвать историческими, потому что они определяют вектор нашего развития, наш путь в переломный период, в крутое время тектонических изменений для всего человечества. От этих президентских выборов зависит в первую очередь успешность нашего российского ответа на главные вызовы времени.
Неясно, звісно, які, ну, ясно, їхня відповідь на визови времени, це ж вони постійно кажуть, що на них хтось нападає, вони від когось захищаються, а які тектонічні зрушення можуть здійснити і змотивувати перевибори російського диктатора на 185-й термін, очевидно, що нікому, крім, напевно, Матвієнки, його підстилки продажної, не зрозуміло, але тим не менше і самі росіяни від цих виборів, очевидно, вже нічого не очікують, як і від тої лінії Путіна прямої, яку він об'єднає з прес-конференцією 14 грудня. Очевидно, саме на ній він скаже, що він піде на так звані вибори Путіна, але подейкують деякі експерти, що, можливо, він навіть це скаже раніше або в люфті між 14 грудням і кінцем грудня, тому що, в принципі, він захоче ось так, ну, показати, що він не в один день все говорить, а когось там влаштує якусь ще одну подію, щоб масштабувати ось це своє значення свого висування на пост Путіна. Ну, в принципі, як ми бачили з вами, що Левада-центр провело опитування, в якому говорить, що 21% росіян насправді, ну, звісно, якби в них була така можливість, бо ж очевидно, що всі питання там просто напишуть, вони би спитали у Путіна питання війни, тобто СВО, як вони називають же ж війну, яку проти нас розв'язали, дуже цікавить їх, коли закінчиться СВО, чим закінчиться СВО, чи достатньо Кремль робить для закінчення СВО. Також цікавить їх, коли закінчиться мобілізація, а коли – ніколи, бо Росія продовжує іммігрантів хапати, і насправді мобілізація і не припинялася у них з 21 вересня минулого року. Росія завербувала на війну в Україну як мінімум 12 іноземних громадян, затриманих під час спроби перетнути російсько-фінський кордон, повідомляє про це BBC. Серед затриманих шестеро громадян Сомалі, 5 арабів та один кубинець. Один із затриманих утік із Сомалі через напади бойовиків-ісламістів, залишивши свою вагітну дружину в Німеччині. В липні 23-го року він прилетів до Москви за туристичною візою, провів 3 дні до Росії та вирушив до Білорусі, сподіваючись перетнути кордони з Польщею. Однак після невдалих спроб повернутися до Москви та перебування у Білорусі чоловік звернувся за допомогою до правозахисників, намагаючись отримати притулок у Росії. В листопаді сомалієць дізнався про можливість покинути Росію та в'їхати до Євросоюзу через Фінляндію. Разом із співвітчизницею чоловік доїхав із Санкт-Петербурга до міста у Карелії, де їх затримали прикордонники. Після затримання за порушення візового режиму та винесення рішення про видворення за межі РФ його відправили до центру тимчасового утримання іноземних громадян у Петрозаводську. І на шостий день перебування у центрі прийшли військові і запропонували затриманим підписати документик російською мовою. Сомалієць, не знаючи мову, підписав його за поясненнями співвітчизників, і в цей момент їм запропонували працювати на державу в обмін на винагороду. Ось право залишатися в Росії і воз'єднання з сім'єю після закінчення контракту. І як виявилося, що усіх 12 іноземців відвезли на кордон з Україною, але вони стверджують, що їм не говорили про можливу участь в бойових діях. Ну, а може говорили, а вони ж не зрозуміли. Після приїзду до наметового табору мігранти відмовились від підписаних угод, але це призвело до погіршення умов їхнього утримання. 4 грудня їм повідомили про те, що угоди буде розірвано, а їх повернуть до центрів тимчасового утримання, після чого піде процедура видворення з Росії. Отак, свій, чужий, сомалієць, ефіопець, не хочеш за Путіна воювати, ну от така доля і чекатиме.